Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про нові ініціативи в американській міграційній політиці, можливі заборони на в'їзд, рішення Трампа щодо помилувань, фінансові пропозиції для Чикаго та політичні прогнози від Ілона Маска.
D H S пропонує нелегалам безкоштовний переліт додому. додому. Міністерство внутрішньої безпеки запустило програму C B P Home, яка дозволяє мігрантам без статусу тимчасово повернутися на батьківщину. Учасникам пропонують безкоштовний авіаквиток, одноразову виплату одну тисячу доларів і шанс надалі легально оформити в'їзд до США. Про це повідомили представники D H S Тріша Маклафлін, назвавши програму святковим бонусом для тих, хто хоче добровільно залишити країну.
Вашингтон розширює перелік країн із забороною на в'їзд. За даними Bloomberg, адміністрація Дональда Трампа готує оновлений список країн, громадянам яких буде заборонено або суттєво обмежено в'їзд до США. Йдеться приблизно про тридцять держав, і список можуть оприлюднити найближчим часом. Паралельно, як пише New York Times, США тимчасово призупинили розгляд імміграційних заявок для мешканців дев'ятнадцяти країн, серед яких Афганістан, Гаїті, Іран, Лівія, Ємен, Куба та інші. В ю ес сі ай ес заявили, що громадянство – це привілей, який мають отримувати найкращі.
США вводять візові санкції проти переслідувачів християн. Вашингтон оголошує візові обмеження для осіб і структур, які організовують чи фінансують переслідування християн у Нігерії та інших країнах. Про це заявив Марко Рубіо. США готові карати будь-кого, хто порушує свободу релігії, незалежно від того, до якого уряду чи групи він належить.
Дональд Трамп заявив, що анулює всі помилування, які Джо Байден підписував за допомогою автоматизованої ручки автопена. Прихильники Трампа вважають, що такі документи можуть бути недійсними. Водночас юристи зазначають, що жодних юридичних механізмів для скасування помилувань попередника не існує, і це можна оскаржити лише в суді.
Чикаго може ввести новий збір за кожну доставку посилок. Група місцевих законодавців пропонує альтернативний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, який передбачає збір в один долар двадцять п'ять центів за кожну доставлену посилку. Ідея виникла через прогнозований дефіцит міського бюджету понад один і один мільярди доларів. Серед інших змін – подвоєння плати за вивезення сміття до двадцяти доларів на місяць без пенсіонерів та помі-, помірніші підвищення податків на хмарні послуги, ніж планувала мерія. Мер Джонсон відкинув запропоновану модель, хоча законодавці наполягають, що для такого збору не потрібне схвалення штату. Місто вже витратило понад шістсот тридцять вісім мільйонів доларів на утримання мігрантів із дві тисячі двадцять другого року.
Ілон Маск прогнозує дванадцять років республіканського домінування. Під час онлайн-зустрічі зі своєю колишньою командою Додж Ілон Маск заявив, що США входять у довгий дванадцятирічний період влади республіканської партії. За його прогнозом, після Дональда Трампа президентом на два терміни стане Джей Ді Венс. Маск також повідомив, що підключився до зустрічі дистанційно з міркувань безпеки, назвавши себе однією з головних цілей для замаху.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.